Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось, друзі, ми вже на місці. Починаємо вести пошук. Наші хлопчики ось підрулюють. І в мене перша знахідка, друзі. Дивіться, крестик. Але я вже бачу, що це не срібний крестик, а мідний. Ну, все рівно крестик. І це чудово. Так, трошки почистимо його, щоб не зламати, акуратненько. Кладемо хабарницю і йдемо далі, друзі. Друзі, гляньте, і ще один крестик, тільки знову мідний. Вже явно видно, що мідний. Ну, погано достоять його в рукавичках. Ну, як би там не було, друзі, цілий і навіть вушко ціле, дивіться, да? Такі сигнали паршиві від цих крестиків ідуть, ужас. Вони вже підгнивші трошки, но все рівно крестик. А ось, друзі, вже якась невеличка монетка. Давайте будемо дивитись. Ай, друзі, це всього-навсього совєтик, щитовичок. От така малишечка, 15 копійок. Ну, есть, значить, забираємо. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Друзі, дивіться, і знову крестик. І знову крестик, і знову мідний. Шкода, шкода, що щось сьогодні тільки мідні йдуть. А де ж срібні? А ні, друзі, по-моєму, я помиляюся. По-моєму, білий. Білий, значить срібний. Ну, прекрасненько. Так що сьогодні я вже зі сріблом. Ось дивіться, друзі, Володя підняв срібну монетку. Польща, Польсько-Литовське княжество, один грош. Однозначно, ось видно. Герб їхній, все. Так що пішло срібло, пішло срібло. Держи.
Це кожен раз. Перший раз виходиш і завжди ламаєш.
Друзі, ось Діма зламав ручку з куба. Так рвонув. У мене також ручка дерев'яна, в мене вже також двічі ламалася. А зробити металеву, так він тоді тяжкий, страшне виходить. Ось, друзі, тільки що був непоганий сигнал, купив, і дивіться, яка планочка в бомбезному сохранчику, планочка патронна. Скоріше за все, винтовки Мосіна може бути. Ну, якось так, друзі. Забираємо, пікаємо далі.
Черговий монітосик, друзі. Зараз роздивимося. А, тут уже дивитися нема, що видно, що це вже совєтик. Совєтик 2 копійочки, друзі. Ось така монетка. Так що в хабарницю йде вона і йдемо далі. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз отака от мідна обручалочка. І, скоріше за все, зроблена, мабуть, ще й з монети. Ну, зараз я вам нічого не скажу. Треба чистити, дивитись, що воно таке. Чи заводського виготовлення, чи кустарного. Отака, отака, отака. Так що йдемо далі. Ось, друзі, хожу вже 2 години. І оце тільки перша імперія. Одна копієчка Миколи II. Так що, друзі, що сказати, вибивається, вибивається місця однозначно. У нас сьогодні тут раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 чоловік у нас сьогодні тут гуляє. То представте собі, тут таке кожен день. Так що забираємо цю монетку в хабарницю і гуляємо далі. А ось, друзі, чергова знахідка. І знову крестик. Ну, це вже зрозуміло, що мідний крестик, видно вже по ньому. Ну, як би там не було, дивіться, ціленький з вушком мідний крестик. Так що забираємо. Ось, друзі, вловив непоганий сигнал. І він так двоїться, видно, що зверху. А потім, подивіться, краєшок, краєшок побачив кругляшка. Я думаю, це імперія. Давайте будемо дивитися. Оп. А це не імперія, друзі. А бачите, ага, ну все одно, друзі, цікаво. Це ладаночка, дивіться. А било ж так чітко-чітко. І ось воно є. Ладанка, да. Однозначно, друзі, от така от мідна, мідна ладаночка овальна. Так що цікава знахідка однозначно. Так. Ось тут молитва якась написана з тильної сторони. Ну, нормальок, друзі, нормальок. Забираємо. Ось, друзі, піймав непоганий сигнал. Зараз попробуємо в онлайні викопати. Б'є 82, 84. Б'є під мідну монету, але ж може бути що завгодно. Десь уже зверху. Давайте. А, от воно. От воно є, друзі. Шмурдяк. Ржавий шмурдяк, а б'є під мідну монету. Так що йдемо далі. Черговий монітосик, друзі, і на цей раз совєтик 2 копійочки. Било так нечітко серед цього шмурдячка. Бачите, що тут робиться? Кераміки, валом стекла, металу різного-різного. І ось таки вирвав.
Беру таку монетосечку. Сьогодні, друзі, я веду пошук прибором Рутус Верса з катушкою лодочка від магазину Камрад. Черговий слабенький такий сигнал, друзі, і знову совєтік. Одна копієчка 1930 року. Що сьогодні імперії маловато, друзі, поки маловато. Всього одна. Совєтики, по-моєму, вже 4, а імперія тільки одна. Трошки я змістився з того місця, де сильно вже копано. Перейшов, де менше копано, і ось зараз буду ходити тут. Ось, друзі, і верхова знахідка. Спочатку сигнал почув, а потім побачив, лежить. Конинка. Ось така невеличка, невеличка конинка. А так бідновато, щось сьогодні бідновато. Так що погуляємо зараз з Юрою вже на нових місцях. Ось, друзі, дивіться, на кінець то я підняв верхову монетку. Давайте будемо дивитися, що за монетка. Величенька. І це у нас 2 копійки Олександра І. Ось такий монетос верховий. Ну, прекрасненько. Йдемо далі. Друзі, і знову совєтик. Сьогодні в мене щось наче пороблено. Совєти йдуть і все. То завжди було на цих островах більше імперій, ніж совєтів, а сьогодні навпаки. Ну, обіжатись гріх, друзі, забираємо і йдемо далі. Ось, друзі, на кінець я вловив непоганий сигнал. Давайте попробуємо з вами в онлайні щось викопати. Ну, правда, я вам скажу чесно, не дуже чіткий він. Б'є під мідь по ВДІ, але ж таки не дуже чіткий. Ну, будемо дивитися. Да, друзі, це не монета однозначно. Це ось така пряжечка. Ну, било наче мідь, а наче не чисто. Ось така пряга. Ну, все рівно ми її забираємо в хабарницю і йдемо далі. Ще пройшов кілька метрів, друзі, також чіткий сигнал. Ну, думаю, вже не буду вам в лані обламуватися. Викопав і ось дивіться, друзі, імперія таки на цей раз. Непоганий такий сохран у монетки, я дивлюся. Так, одна копійочка. 1866, по-моєму. Це вже должна бути Миколи І, мабуть. Ні, Олександра II. Ось така, друзі. Непогана монеточка. Забираємо. І дивіться, як розпогодилося. Погода просто сказка, друзі. Ну як не можна сидіти вдома в таку погоду, коли ми копарі, да?
Це вже, друзі, здається, срібло. Царська монета 5 копійочок. Дуже шкода, не можу її оттерти. Ну, я вам скажу, тут воно результату не дасть, треба вдома в хімію кидати, щоб вона трошки облізла. Ну, однозначно, це п'ятачок. Воно герб. Ззаді видно орел. Тут видно 5 копійок. Ну, цікава монетка і отлично. Ховаємо, друзі. Йдемо далі. Я вже зі срібною монеткою сьогодні. А ось, друзі, ще одна верхова знахідка. І на цей раз конинка знову. Вже одна така сьогодні була. Дивіться. От така. Прямо, прямо, прямо зверху. Забираємо, йдемо далі. І шукаємо все-таки монетки, друзі. Ось така. Так. Ось, друзі, дивіться, якась бракована конина. Ось така. Не бачив, що така навіть буває. Але ж викопав, непоганий сигнал був. І ось така шляпа. Знаєте, трошки похолодало, вітер наче посилився. А ми поки гуляємо. Ось, друзі, викопав чергова монетка, кинув в землю, а вона відлетіла від землі. Однозначно це мідна монетка. Зараз подивимося тільки яка. А яка? А дуже просто. Олександровська копієчка Олександра І. Ось така, ось така. Попалася таки 1818 року. Так що йде в хабарницю. Я вже дійшов почти до краю цього острова. Зараз тако по кругу підемо з Юрою і дійдемо до лодки. На другій половині цього села затопленого також бачу два копаря копають. На лодочки також перепливали. А, три навіть, он там ще один, напроти Черкас. Так що гуляємо. Ось, друзі, прямо зверху підняв отаку шнягу мідна, така важкенька. Навіть не догадуюся, що б це воно значило, друзі. Ну, якось так. Якась шняга однозначно, а яка не знаю. Ну, однозначно забираю, тому що вона мідна, на метал піде. Ось така, ось така. Чергова монетка, друзі, і на цей раз 10 копійок, радянський рамочник. Ось така. Манюнька-манюнька, вже почти до кінця доходжу і піду зараз по кругу.
А ось, друзі, черговий кругляшок грудки. Маленький. Давайте відкриваємо. Щось вона дуже-дуже лиса. Нічого собі, що це таке? Ух ти, друзі, срібло. Це срібло, друзі. Це 10 копійок, тільки не розберу. Герба не видно, геть зализана. Ну, не звичайне, не формату Миколи II. Це щось раніше. Схоже на Олександровський 10 копійок Олександра І. Да, скоріше за все, Олександра І. Будемо дивитися по року, який там рік. Ну, герба не видно, шкода. Міг би бути масончик, звісно, якщо герб роздивитися. Ну, вже по року ось рік є, по року будемо дивитися, що за монета. Так що забираємо, друга срібна монетка сьогодні в мене. Ось так. Черговий монітос, друзі, і на цей раз 10 копійок щитовичок. Я тепер розумію, чому вони мені сьогодні попадаються, друзі. Так як ці місця вже гарно вибиті, ми вже просто більш повільно ходимо і більш уважніше ходимо. Тобто мідь вже вибили, дзвонкі сигнали, а зараз отакі от глухі сигнали йдуть, як оці монетки. Ось, друзі, в мене знов срібло. Це була каблучка, але зломана. Верхня часть, от де типу щитка є. Тут ще ось бубна намальована, якісь написи по краям є. Але ж срібло, друзі. А срібло завжди нас радує. Так що забираємо і йдемо тут же. Ось, друзі, черговий монітос Миколи І. Ось чітко видно вензель. І це у нас 1/2 копійки серебром. Отлично, монетка. Почиститься буде в бомбезному сохрані. Так що забираємо. Ось, друзі, тільки що тут підняв 1/2 копійки серебром. І ось іду трошки, буквально пів метра дійшов. Дивіться, яка печатка. Я так думаю, що періода козаччини. Щиток трошки надломаний зверху, а так воно ціла. Отака каблучка випала. Ну, непогано. Шкода, що не ціла. Ну, але що є, то є, друзі. Забираємо, йдемо далі. Ось, друзі, тільки погляньте, ще одна срібна монетка. 5 копійок. 5 копійок, але ж з другої сторони, друзі, ну це знову однозначно не Миколи другого формат раніше. Ну, ось видно вже. Орел такий, як у Олександра І. Тобто це монетка Олександра І, 5 копійок срібло. Ну, прекрасно, дивіться, друзі. Прекрасно. Забираємо, йдемо далі.
Ось, друзі, хожу дуже і дуже повільно. Кожен сумнівний сигнал викапую і дивіться, знову срібло. Ой, красота, друзяки. Дивіться, і знову Олександровські 10 копійок срібло. Оце супер. Ох, сьогодні я вже гарненько зі сріблом, дивіться. То, що надо. Ай-яй-яй, красота, красота. Так що гуляємо тут, друзі, нікуди не біжимо. Друзі, дивіться, вже й не надіявся, що буде верхова, але ж йду і реально провів катушкою, звенить. Значить, монета. І що це у нас за монета, друзяки? Ой, ви знаєте, така загажена, нічого не видно. Ну, однозначно це імперія, однозначно це мідна монетка. Не видно, друзі, не видно. Рукавички всі в піску, не помить нічого. Холодно, так що будемо вдома роздивлятись. Ось, друзі, ще якась срібна річ, не знаю, що воно, обломок чогось, але явно видно, що це срібло. Не знаю що, ну, забираємо, розгадувати будемо потім.
Я не понял,
Ось, друзі, ми сьогодні як покопали. Дивіться, в Сереги такий козацький ножик. Попався ножик чи бритва, на нього кажуть. У мене колись такий цілий був. Отака німецька пряга попалася в прекрасному сохранчику. Орляночки, отакий масончик прекрасний, 5 копійок. Срібні крестики, сережка срібна є. Ну, монети не буду перечисляти, їх багатенько, як завжди. Це у Вадима, а це не Вадима, це у Володі. Отака срібрушка є, крестик срібний. І монет кучі. Оце у Вадима. Шустов, отакий Шустов. Тут ще рік випуска є цього колокольчика, коньяк Шустов. Ополченський крест, кільце, каблучка, верніше, срібна і крестик срібний. Ну і монет. Ми їх не рахуємо, скажімо так. Вилка, ложка отакі в когось є. Це у Юри два срібних крестика, куча монет. І це у мене ось його. Три срібних монетки Олександра І. Обломана каблучка, якась накладочка і срібний крестик. Ну і там я вам не показував, дивіться, що підняв. Хтось загубив зуби. Не знаю, хто загубив. Я так думаю, що це хтось з паралельної команди. Так догадуюсь, ну не будемо казати. І це ось його колечко таке, крестики. Ну, якось так, друзі. Так що покопали ми прекрасно. Їдемо додому. Вам гарного дня і мирного неба.